Вітання. Сьогодні спробуємо розібратися у питання, яке, багатьох непокоїть. Чи справді світ стоїть на порозі Третьої світової?
Так, тема серйозна.
У нас є чимало матеріалів – аналітика, прогнози експертів, думки військових, політиків, є навіть дані опитувань і трохи передбачень.
Спробуємо зважити все це.
Наша мета – подивитись на аргументи «за» і «проти», спираючись от суто на те, що маємо в джерелах. Ну що, давайте розбиратися.
Давайте.
Отже, що ми бачимо? Геополітична напруга, вона, очевидна. Гарячі точки, їх багато. Україна, Тайвань, Близький Схід.
І роль ядерного стримування. Це ж ключове, так?
Абсолютно. Тобто, як сама наявність цієї зброї впливає на готовність воювати напряму? І от, власне, чи це вже війна, але, скажімо, якась нова, чи це тільки провісники?
Бо деякі джерела кажуть прямо, Третя світова вже йде. От, наприклад, Буданов, так? І американський легіонер Гімлі.
Вони дивляться на війну в Україні, на всю цю міжнародну залученість. Згадаємо, хто підтримує Росію – КНДР, Іран.
А Україні допомагає Захід.
Саме так. Тож вони кажуть, це вже фактично світова. Мар'я Берлінська теж вважає, що все почалося з повномасштабного вторгнення.
І тут, до речі, цікаво, як це перегукується з думкою історика Віталія Портникова. Він теж каже, так, Третя світова вже триває.
Але вона інша.
Так, він наголошує, вона інша, через ядерний фактор. Це тепер значить жорсткі локальні війни, а не глобальне зіткнення наддержав, як раніше.
І ця тривога, вона ж відчувається і в суспільстві, так? Опитування.
О, так. Опитування Guardian, YouGov, польське дослідження ІБРІС, вони показують, що чимало європейців, американців, вони чекають глобальної війни.
У найближчі 5-10 років.
Саме так. І головною загрозою бачать Росію. А от Fox News навіть виділив, здається, 5 факторів ризику. Там і операція «Павутина» в Україні, Тайвань, навіть агротероризм згадують.
Зрозуміло. Але ж є й інші думки, правда? Не всі згодні, що це вже третя світова.
Звісно.
Директор Мюнхенської безпекової конференції Бенедикт Франке, він заперечує. Каже, великі держави ж не воюють між собою напряму. Поки що.
Логічно.
І навіть штучний інтелект, тут чат GPT-4o, якщо вірити джерелам, оцінює ризик як, ну, помірно низький.
Хоча й зростаючий.
Так, хоча й зростаючий. І гальмами називає те саме ядерне стримування і економічну взаємозалежність, всі ж пов'язані.
І ці страхи, вони ж впливають на реальну політику. От прем'єри Словаччини Фіцо, Угорщини Орбан.
Ага.
Вони ж проти вступу України до НАТО саме тому, що бояться Третьої світової. Так джерела пишуть.
Дорога. Тим часом от аналіз Вадима Денисенка щодо Ізраїлю та Ірану.
Так, там наче трохи спала напруга.
Тимчасово так. Але загалом ситуація складна, патова. І багато залежить від політики США, особливо якщо згадати можливі зміни за Трампа. Це все впливає і на нас, на Україну.
А от щодо, ну, таких більш спекулятивних речей. Прогнози провидці. Джерела згадують Вангу, Нострадамуса.
Так, є таке. Атос Саломе, Ніколас Оюля, навіть рік називають – 2025.
Саломе, якого живим Нострадамусом кличуть, він там щось про гібридну війну казав.
Так, про диверсії, пошкодження кабелів, ну, тобто не класичний початок війни. Але ж, як слушно зазначають у джерелах, це все не наукові прогнози. Треба розуміти.
Звісно, звісно.
Але сам факт, що про це говорять, і навіть обговорюють, де б сховатись – Антарктида, Ісландія, Швейцарія, Нова Зеландія.
Це вже показово так.
Дуже. Це свідчить про глибину тривоги в суспільстві. Навіть якщо експерти сперечаються про реальність загрози, сама ідея глобального конфлікту, вона в повітрі.
І ядерний вимір, його ж неможливо ігнорувати. Джерела посилаються на Шпігель «Нова ядерна ера».
Так, і російські погрози сарматами, і сумніви в Європі щодо американської ядерної парасольки.
Тобто, чи захистять США в разі чого? Особливо, якщо Трамп.
Саме так. І це ставить перед Європою дуже непрості питання. Що робити? Французька парасолька? Своя бомба?
І тут ми знову повертаємось до Портникова, так? Саме ядерна зброя.
Так, саме вона. Як пишуть джерела, це ж зброя масового ураження, катастрофічні наслідки. Вона змінює все.
Стримує пряме зіткнення.
Але може робити локальні війни ще жорстокішими, оці проксі-конфлікти. А якщо її застосують, ну, Портніков це називає першим апокаліпсисом.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? З одного боку, величезна тривога, реальні конфлікти, думки експертів, що світ у небезпеці, можливо, вже йде Третя світова, але якась нова, гібридна.
А з іншого, все ж таки потужні стримуючі фактори. Ядерна зброя, перш за все.
Ну і різні оцінки ризиків від аналітиків. Немає єдиної думки.
Тобто все складно і неоднозначно.
Та абсолютно. І, можливо, на завершення варто подумати ось про що. Головне питання не в тому, чи почнеться Третя світова, як от перша чи друга,
А в чому ж тоді?
а в тому, як же змінилася сама природа глобального конфлікту. В нашу епоху, епоху ядерної зброї, інформаційних війн, економічної залежності, гібридних загроз. Яких нових форм набуває ця боротьба, навіть якщо ніхто не оголошує світову війну?
І що тоді означає безпека?
От, що таке безпека в такому світі? Це питання, над яким, мабуть, варто замислитись кожному. Воно залишається відкритим.